П'ятирічна дитина вже запитує в себе, що таке смерть. Вона починає усвідомлювати скінченність свого життя і те, що її близькі рано чи пізно покинуть її. Під час дорослішання і періоду зрілості ми все ще ставимо собі запитання, а що потім? Та чим ближче до старості, тим більше думок про ось це потім. Вітаю вас на каналі Поки що живої Пітятко, котра віщатиме сьогодні про страх смерті і чому він постійно нас переслідує. Насправді це питання, мабуть, що найбільш метафізичне з усіх, які ми коли-небудь розглядали тут на каналі, і навряд відповідь на питання, а що буде потім, ми взагалі зможемо віднайти до цього потім. До речі, якщо ви не знаєте, який написати коментар, розкажіть, чому ви боїтесь або не боїтесь власної смерті. Життя має свій початок і кінець. І якщо початок ми вважаємо веселою подією, то до його завершення у нас дуже багато запитань. Як правило, смерті ми боїмось, бо не знаємо, що буде потім. Лякає усвідомлення того, що ти помреш і все, далі нічого, лише небуття. Але ж до того, як народитися, ми чудово справлялися з небуттям. Так, тяжко собі уявити, як це не існувати, і саме релігії дарують надію на те, що кінця немає. Ти просто підеш в інший, навіть кращий світ, або продовжуватимеш жити в іншому тілі. Теорія управління страхом смерті описує внутрішньоособистісний конфлікт між стрімким прагненням жити та усвідомленням своєї смертності. Саме завдяки цій розбіжності, на думку авторів теорії, і з'явились різноманітні релігії та культури, бо вони пояснюють причини всіх явищ у нашому житті крізь призму страху смерті. В серії експериментів Грінберга, Соломона та Піщинський, які вивчали вплив страху смерті на естетичні вподобання в рамках теорії, було з'ясовано, що ті учасники, з якими напередодні говорили про смерть, гірше оцінювали абстрактне мистецтво, аніж контрольна група, з якою говорили про навчання та іспити. Це пояснюють тим, що абстрактне мистецтво скоріше про ставлення запитань, а не отримання відповідей, і не має чітких пояснень та меж. А виходити за ці межі, до слова, не дуже-то приємно, особливо, якщо ти думаєш про смерть. Тому так, з абстрактним мистецтвом давайте обережніше.
Чуєш, як думаєш, що означає ця картина?
Ну, думаю, автор хотів донести нам, що життя закінчується там, де і починається. Очевидно, цей метафізичний зміст перегукується із його баченням аксіологічних моделей сучасного суспільства.
О, ну тут і справді закладено глибокий сенс.
Лауреат Пулітцерівської премії за книгу «Заперечення смерті» Ернест Беккер стверджує, що думка про смерть постійно переслідує людину і саме це є своєрідним рушієм її діяльності. Страх смерті впливає і на систему цінностей, сенсів, я ідентичності, певною мірою визначаючи поведінку людини. Подолати цей страх можна, усвідомивши важливість і неуникність смерті, та прийняти як кінцевий пункт життя. Лише її осмислення дозволить звільнитися від небажаного страху. І немає сенсу приділяти смерті стільки власних роздумів, для чого концентруватись на тому, що нам не підвладно. Страхом цього не змінити, тому єдине, що залишається, це просто продовжувати жити. Еволюційно так стало, що людина приймає свою смертність, але все ж бувають і виключення. Homo sapiens, максимально схожий на нас, жив на Землі близько двісті тисяч років до нашої ери. Раніше вважали, що сучасна людина з'явилась приблизно п'ятдесят тисяч років до нашої ери. Перерахувавши, науковці зійшлися на ста дев'яноста — двохсот тисячах. І за весь цей час загальна кількість людей, котрі народилися, становила приблизно сто сімнадцять мільярдів осіб. Звичайно, що це лише припущення і розрахунки. Але якби всі ці люди з'явились на світ приблизно в один час з суперздатністю не помирати через хвороби або старіння, ми би помістились на землі, як гадаєте? На хвилинку теперішня кількість населення впевнено прямує до позначки вісім мільярдів. І нам уже дуже тісно. Та чи є сенс жити настільки довго? Якби ми були безсмертними, ми би постійно прокрастинували. Навіщо робити щось сьогодні, якщо можна зробити це через сто років? <laughs> Вважати, що життя позбавлене сенсу, тому що врешті-решт ти помреш, безглуздо. Саме смерть і визначає сенс існування. Вона слугує каталізатором наших змін, штовхаючи щось робити зі своїм життям. Ймовірно, люди в майбутньому зможуть суттєво подовжити тривалість життя і допоможе їм в цьому біоінженерія. Якщо органи і тканини можна буде відновлювати і позбавлятися від будь-яких захворювань, люди мають шанс жити довше. Але чи досягнуть вони безсмертя? Ну, це навряд. Як би наші потомки не відновлювали свою печінку чи серце, померти внаслідок аварії все ще можна буде. Тому їм доведеться бути ще більш обережними, ніж ми зараз. Ситуацію може змінити хіба що цілковите протезування, де з органічного залишатиметься лише мозок, такі собі кіборги майбутнього. Шок! Івано-франківські науковці нарешті знайшли спосіб зробити нас безсмертними. Для цього потрібно відкрити п'ятого червня всі вікна в хаті, бо будуть кропити з вертольотів еліксиром безсмертя. Перешліть це всім своїм родичам в Viber. Обов'язково.
Ставлення до смерті визначається не тільки релігійними переконаннями, що там буде з нами після смерті, але й культурою. Кожній з них архетипи смерті різні. У нас, звичайно, похорони та післясмертний період близьких сповнений смутку, і ми, як правило, дуже довго горюємо, але для деяких народів це ж ніяк не привід горювати. Я переконана, ви чули про День смерті, що відзначають у Мексиці та інших сусідніх країнах. Цього дня веселяться, згадуючи померлих, і для багатьох в нашій культурі це видається дикістю, бо воно відмінне від нашого. А на Мадагаскарі є ритуал, котрий називається Фамадіхана. Померлих скромно ховають вдома, в дворі, і через рік, коли той вже трішки підсохне, розкопують і обгортають у шовкове поховальне вбрання з танцями, співами, веселощами. Люди розповідають своєму померлому родичеві про події, що стались після його смерті, і загалом плакати в цей день не прийнято. Якщо у родини є гроші, то через декілька років вони знову проводитимуть цей обряд. А робиться все для того, щоб померлому було веселіше йти в інший світ. Тому, будь ласка, мої похорони мають виглядати ось так. Я прошу всіх, хто мене знає, не горюйте. Якийсь час, півроку, рік, можна, звичайно, але не надто сильно. І продовжуйте жити, продовжуйте веселитись. Коли я піду, то всього земного вже не бачитиму, і не потрібно ставити мені дорожезних пам'ятників, постійно доглядати за ними, бо все це не для мене. Я переконана, що і без кам'яних споруд пам'ятатимуть близькі. Ну, хіба що можете спорудити в центрі міста такий собі міні-пам'ятник, тут жила і творила контент, Пітятко. Смерті я не боюсь, знаєте, страшніше було народитись. Можливо, комусь в житті не вистачає сенсу, хтось боїться нереалізованості, інший після втрати близьких боїться й власної смерті, та вона нікуди від нас не подінеться. Феноменологічний підхід у філософії Гуссерля пропонує так звану феноменологічну редукцію, за якою позбутися страху небуття можливо, якщо відійти від виключно натуралістичного погляду на існування до концентрації на переживаннях свідомості. Тобто усвідомити присутність себе тут і тепер – ось що насправді важливо. Знаєте, багато є різних поглядів на смерть, існування, сенс життя. Люди задають собі екзистенційні питання спокон віків постійно і будуть це робити до останнього, бо хто зна, що там буде після смерті.